Хто ми є насправді, починаючи з маличку і закінчуючи моментом зараз. Сьогодні ми зануримось у тему, яка, на мою думку, є одною з самих важливих, якщо не найважливішою для розуміння себе, для розуміння свого життя, як рухатись і що робити взагалі, а саме переконання. Переконання – це ключ, який закладається у нас з самого дитинства. Ми говоримо про те, як ваша особистість – це всього лише сукупність ваших переконань. І навпаки, ваші переконання створюють вашу особистість. З самого народження у нас закладають то, ким ми маємо бути і ким ми не маємо бути, як нам себе поводити, ту базу, через призму якої ми з вами живемо протягом всього нашого життя і вважаємо цю базу, ці переконання за нашу реальність. А що, якщо я тобі скажу, що то, як ти живеш, і ті переконання, які в тобі зараз є, можна змінити дуже легко і дуже просто. Тому слухай мене і пробуй це на власному досвіді, і це дійсно виходить. Це відео – це конкретна інструкція. Якщо тобі заважають твої переконання, я тобі даю цю інструкцію, ти її виконуєш, і життя змінюється. Але воно зміниться тоді, коли ти це пропустиш через себе, проживеш це відео на власному досвіді і подумаєш, просто подумаєш на секунду, а можливо те, що він каже, правда. Тому що ця інформація у мені зрезонувала правильно не за один раз і навіть не через 100 раз. Я її повторював, виконував, і тоді вона спрацювала. В момент щось переключилося. Ми зазвичай підлаштовуємося під нашу реальність, не розуміючи, що реальність – це підсумок наших дій, наших навичок, нашого досвіду. Ми хочемо іншого життя, правда? Ми всі хочемо іншого життя. Щось у нас у житті є те, що би ми поміняли, то, до чого би ми хотіли дійти в майбутньому. Нам потрібно розібратися в переконаннях. Що таке переконання і як їх взагалі змінити на практиці після цього відео. Просто послухай і запам'ятай. Переконання – це те, що ти дозволяєш собі помічати. Це просте визначення. І мозок завжди буде казати, що да, ти правий. Да, це наша реальність. Да, це наша істина. Послухай просто це уважно зі сторони, що це зовсім нова інформація. Ми помічаємо тільки те, що є нашим з тобою внутрішнім відображенням. Просто уяви, ти хочеш посадити яблінку, і ти кладеш в землю насіння від сливи. Ти отримаєш сливу. Ти не отримаєш яблінку ні звідки, оскільки ти садиш в свій сад насіннячко сливи. Ваші переконання – це саме оті насіннячка сливи, а ваша реальність – це яблінка. Якщо чесно, це дуже безглуздо очікувати позитивного результату, маючи негативне переконання. Наприклад, ти вважаєш, що гроші заробляти важко. Це переконання, скоріше за все, сформувалося на основі твого досвіду або через твоє оточення. Я не кажу, що ти взяв його ні звідки, але маючи негативне переконання, ти будеш помічати тільки тих людей, які важко заробляють гроші. Не тому, що інших людей немає, не тому, що інших варіантів немає, а тому, що мозок, твій мозок, буде звертати увагу на те, що відповідає нашому уже явному переконанню. Ми постійно будемо правими. Ми постійно будемо доводити собі правоту. Можемо собі навіть сказати, да, я красавчик, я правий, але толку з того? Який нахрін толк з нашої правоти, якщо наше життя не змінюється? Да, ми завжди будемо праві. Да, ми завжди будемо я ж казав, чи я ж казала, я була правою. А життя змінюється. Від твоєї впевненості, що ти права, чи ти правий, життя змінюється, скажи мені. Я думаю, що ні. І тоді зміна здається дуже складною. Ми хочемо іншого життя, ми хочемо іншого відображення нашої реальності, тому ми повинні думати по-іншому. Є інша сторона медалі. І спочатку буде складно. Ти запитаєш, чому? Та ти, можливо, і пробував, чи пробувала думати по-іншому. А важко буде тому, що наше старе переконання стало для нас частинкою нашої особистості. Ми так звикли до нього, ми так часто бачили в реальному світі, підтверджуючи дії, що да, це правда, да, це дійсно так. Ми навіть брали негативний досвід інших людей Що да, гроші заробляються важко, да, всі жінки такі от, а всі чоловіки от такі от. І ми будемо триматися за це переконання, навіть якщо нова реальність буде набагато кориснішою, омріяною нашою реальністю, і вона зробить нас щасливими. Але ми, бляха, будемо триматися за старе, тому що воно звичне, тому що воно знайоме, тому що там ви праві, там мозок любить бути правим і підтверджувати тобі твою теперішню реальність. І саме тут тобі потрібно сказати, що дякую велике, я тебе побачив, я все зрозумів, але я хочу по-іншому. Тут це сказати, тут це відчути і, в принципі, це усвідомити. Просто запам'ятайте, що стагнації, тобто і ні назад, і ні вперед, не існує. Ми постійно або розширюємося, або зменшуємося, або покращуємося, або деградуємо. Ми можемо створити ілюзію стагнації, тобто ми стоїмо на місці і нічого не змінюється. Але це лише ілюзія. В кожному моменті ми, бляха, старіємо. Пори року змінюються, погода змінюється, час змінюється, все змінюється, ми змінюємося. І найпостійніша річ у нашому світі – це непостійність. Найпостійніша річ у нашому світі – це зміни. Зміни неминучі. Зміни – це стала основа і стала база. Які взагалі кроки ти можеш зробити, щоб свої переконання змінити? Як це взагалі все зробити? Дуже легко і дуже просто. Чим більше ти будеш говорити, що цей процес складний, тим складнішим він буде для тебе. Просто зрозумій, просто знай. Брехати собі набагато складніше, ніж змінюватися. Ще раз. Брехати собі набагато складніше, ніж змінюється. Брехати собі набагато складніше, ніж змінюватися. Твій перший крок – це усвідомлення. Завжди найпершим чином іде усвідомлення. Це початок і це кінець. Поки ти не усвідомив те, що твоя особистість, яку ти будував усе своє життя, буде постійно змінюватися, і ти в кожній зміні, як творець нової особистості, а не сама особистість, можеш проявитися як завгодно. Можеш створити особистість як завгодно. Тобто ти творець, ти не сама особистість, бо в кожній секунді твого життя ти можеш проявитися як нова особистість, не чіпляючись за старе. Ти можеш себе створити будь-яким, абсолютно ким захочеш. Чим більше ти будеш давати собі простору для змін, тим менше ти будеш прив'язуватися до якихось ярликів. Правильно, неправильно, минуле, майбутнє, яким я був, що мені казали, який я був косий, кривий, чи в мене немає якогось дару, а то для таких, а то для таких. Ти можеш бути ким завгодно. Послухай мене зараз, чувака, який сидить на фоні дитячої іграшки. Наступне. Задавай собі запитання. Замість того, щоб постійно себе запитувати, хто я, задай собі інше запитання. Інше запитання буде, наскільки я чесний із собою внутрішнього. У тебе вже є внутрішня ідея про себе. І коли твої дії зовнішні не відповідають твоїй внутрішній ідеї, викликається внутрішній дисонанс. Нам складно змінюватися не тому, що зміни складні, а тому, що ми нечесні з собою. Ми знаємо, ким ми хочемо бути, але ми діємо по-старому. І тому нам пісець як важко. Наступне. Ти маєш змінити фокус. Тобто зробити вибір, змінивши фокус. Ми можемо свої переконання змінювати, і це не складно. Головне наше бажання реально, бляха, змінитися. Ми маємо усім своїм єством повірити в інше. Подивися просто на приклади інших людей, які досягли твого бажаного, діючи по-новому. Наприклад, хтось схуд, ївши здорову їжу, а не голодуючи. Наприклад, ти знаєш, що можна схуднути, якщо ти не будеш їсти після 6 і будеш голодувати. Це буде твоє правильно, це буде твоє буде переконання. Но якщо тобі це не підходить, ти бачиш, що є люди, які схуднуть, з'ївши здорову їжу. І ти маєш повірити в цю нову реальність. Ти маєш знайти свої неочевидні переконання, просто подивившись у своє життя.
Запитай просто себе, у що я повинен був вірити, щоб це стало моєю реальністю. Ще раз, у що я мав повірити, щоб це стало моєю новою реальністю. І ти маєш повірити в інше, побачивши досвід інших людей. У тебе є вибір. Або ти залишаєш своє переконання і живеш по теперішньому, або ти береш досвід інших людей, дивишся на інших людей і береш досвід інших людей, не повертаючи свій фокус, свою енергію на своє старе переконання. Ти маєш пам'ятати, що робота не в тому, щоб змінити свою реальність діями. Робота полягає в усвідомленні того, що я більше не хочу так жити, як я живу. І запитати себе, як я хочу. І потім, коли ти вже знаєш, як ти хочеш, потрібно не повертатися до старого. Все настільки просто. І змінюватися не складно. Складно, коли ти знаєш, що ти хочеш нового життя, але продовжуєш діяти по-старому. Відповідь проста. Не повертайся. Але наскільки важко це зробити? Наскільки важко відпустити старий досвід, старі емоції. Абсолютно той багаж знань, який нам був прищепнутий з нашого дитинства. Та база, її важко відпустити. Але поки ми тримаємось і ідентифікуємо себе як той досвід, ми як творці будемо пізнавати, мозок буде підтверджувати, ми будемо віддавати свій фокус, свою енергію саме тому досвіду. І ми тоді будемо бачити тільки одну сторону медалі. А ми повинні подивитися на іншу сторону медалі, захотіти змінитися, захотіти взяти новий досвід, подивитися, що інші люди змогли так зробити з іншої сторони медалі. І не повертатися до першої сторони медалі, не повертатися до першого досвіду. Просто не повертатися. В голові він повертається, переключилося, переключилося, змінили фокус, змінили фокус, змінили фокус. І діємо, і дивимося на інших людей, які змогли. Ось чому важливе коло спілкування. Ось чому важливо бути з навіженими людьми, які хочуть змін. Тому що такі люди один одного просто підсилюють, підживлюють, дають натхнення, дають бачення, дають розуміння, що можна по-іншому. Можна не так, як ми звикли, можна заробляти гроші, можна схуднути, можна побудувати тіло, можна побудувати відносини, сім'ю, особистість.
Можна по-іншому жити, так, як ми бажаємо, так, як ми мріємо. І поки ми прив'язуємося до старого і ідентифікуємо себе конкретно, що це я, мозок буде, як я сказав, шукати це підтвердження. Я вам дуже буду вдячний за підписку, за лайк, за коментар, тому що це дійсно допомагає просуванню мого каналу. <clears throat> Клуб в описі, кому цікаво, відкритий телеграм в описі. Буду вдячний за ваші думки, за ваш досвід в такій ми сьогодні цікавій обстановці. Знаєте, що я вам скажу? Що дійсно, дійсно наші переконання як кирпичики, знаєте? І поки ми з вами не захочемо взяти нові, нові кирпичики, знаєте? От нові, такі нові. Вони невідомі, вони незручні, вони відразу в нашу реальність не вписуються. Ну, вони не вписуються. Ми все життя жили отак, а зараз живемо, хочемо жити отак. І наш мозок каже, куди? Ну, вони різні, вони різні. І не захоче віддати старе. Не захоче. І тільки нам обирати. Поки ми не зробимо вибір душею, тілом, єством, поки ми дійсно не захочемо змін, нічого не зміниться. Поки ми діємо, хочемо, бо тому що думаємо, що це правильно, не буде змінюватися реальність. Поки ми діємо, бо тому що нас прижало, тобто ми психічно почали діяти, цей стан важкості пройшов, і ми знову в нормальному оточенні вернулися по-старому, емоції стихли, і ми знову вернулися до старого. Поки ми тілом, емоціями, душею, єством просто самі себе не пересилимо, не змусимо, не зрозуміємо для чого, наша стара реальність буде визначати нашу нову реальність і наше майбутнє. Тому зроби вибір, будь ласка, правильно. Зроби цей вибір, будь ласка, правильно. Я тобі пояснив, як. Це дійсно працює. Дивись. Твій вибір зараз. З тобою був Богдан, і я вірю в тебе. Я просто в тебе вірю.